Доброго дня, гості та підписники. Ну що, прийшла весна? Тепер будемо колупатися в машині. Вийшов з ладу на датчик тиску оливи. Почав пропускати сам датчик. Ходімо, покажу. Він у нас знаходиться вон там. Не знаю, чи вам буде видно. Ось тут коло фільтру, ну бачите, краєчок. То почав пропускати весь маслі, виганяє через нього масло. Заказали новий датчик. Зараз покажу вам. Ось такий. Звісно, не оригінал. Ось так він виглядає. Зараз будемо міняти. До речі, багато відео знаходив, що міняють знизу, тому що так удобніше. А я буду міняти зверху, тому що в мене немає ями, немає як підлізти. Ну, я думаю, зараз попробуємо. Там головка вроді на 22, ось бачите, видно його. Ось він там знаходиться біля фільтра. Зараз спробуємо його поміняти. До речі, багато хто цей датчик міняє знизу, тому що там краще підлізти. Але ми спробуємо замінити його згори. Чи у нас це вийде? Далі побачимо. Так що погнали міняти. Там головка на 22. Погнали. Коротше, гості та підписники. Довго крутив, не міг підлізти під цей болт. Вроді ось зверху. Спочатку відкрутив масляний фільтр, щоб більш було удобство. Все одно не можу підлізти. Потім відкрутив повністю кронштейн із датчиком. Ось у нас цей датчик, але я заказав трошки не такий. Ну, я думаю, буде працювати. Так само на одну фішку, але бачите, тут є клапан такий. Там немає такого клапана. Тепер я боюся, головне, щоб оці прокладочки не почали масло протікати. Ну, я думаю, якщо що, то можна буде і заказати поміняти. Викручується головку на 19, ось такий направляйка, він сюди йде. Тут можна більш підлізти. Я колись резиночки ці вже міняв. Вже дуже давно. І тут будемо відкручувати. І не можу його на місці зірвати.
Опа. Зірвали. Ой, єлі зірвали. А ось сюди це, щоб впертися. Ось. Ось наш датчик. Він почав пропускати масло. Весь провід в маслі, виганяє масло. У нас цей датчик. Будемо ставити новий. Ось такий маємо новий. Зажмемо його. О. Будемо сподіватися, що не буде пропускати масло. <laughs> Бо потім вже раз його розбирати, це таке собі, звісно. Ой. Ну, нова прокладочка, тобто кільце алюмінієве. Так. Думаю, все. О, все. Зараз його трошки сполоснемо ведешечкою і будемо ставити назад. Головне, щоб не пропускав потім. Так, витримо все. Тут трошки вжата прокладка, звісно. Будемо сподіватися, що не буде пропускати. Якщо ні, то буде заказувати нову прокладку. Такі тут колечка йдуть, три штуки. Колись я вже таке розбирав. Зараз вам покажу. Ось ідуть колечка ці. Ось одне, ось друге і тут ось третє. Такий наборчик продається. І міняється колечко. Ну, якщо що, нам можна розібрати тут. Удобно підлізти. В принципі, це можна зняти. Бачите, по-другому ніяк. Не міг зняти, щоб датчик поміняти. Але бачите, теж паненький вже. Ну тут ще держить. А тут уже такі, хоча я їх міняв года два, ні, года три назад, напевно. Буду сподіватися, що буде тримати.
Так що будемо ставити назад. Ось тут зверху він відкручується. Так, тепер потрібно поставити. Ламати не строїть, ні. Так, тут, до речі, зараз покажу вам. Тут є такі вусики, і вони там вставляються, тобто по-другому не вставити. Не, можна, звісно, пихнути все, але. Так, все. Включуємо. Тепер попасти потрібно. Попали! Ура! Головка на 19 відкручується. Ну, я вам скажу, що чувствую, що я буду міняти ці прокладочки. Тобто, якщо ви заказуєте цей датчик поміняти, то краще, якщо ви в домашніх умовах і нема ями, щоб підлізти. Але я думаю, із ями там теж так проблематично, тим більше, як він так зажатий. То краще заказати ці три колечка, щоб разом поміняти із датчиком. Так, так нажимаю. Дуже трошки в плані удобства, але маємо, що маємо. Головне, щоб тепер не тік масло. Тут трошки трубка кондиціонера мішає, але не так, як там. Можна її підлізти. Так, зажали. Потрібно витягти. Витягли. Тепер маємо ось такий фільтр. Трішки його протремо. Від масла. Ну, тут колечко у нас і так в маслі, так що <laughs> не потрібно смазувати. Так, протерли і закручуємо. Правда, старий, не новий, але будемо літом міняти масло. Я думаю, нічого страшного.
До речі, колись так міняв масло вдома. Не міг відкрутити цей фільтр. Так був зажатий. Забивав всякі штирі, щоб відкрутити цей фільтр, еле відкрутив. Тут на станції міняли все ручкою, наче взагалі не зажимали. Пішов легесенько. О. Тут трошки зажмемо, бо ще раз відкручували. Так. Маємо фішку. Нашу. Вже трошки невдобно. Це вже краще. Так. Удобства ще ті. Ну, я думаю, фішку ми вже попадемо. <laughs> О, нащупали. Не з першого разу, але нащупали. Щось вона не защолкується. Угу. Чи защолкнулася? Не зрозуміло. Так, будемо думати, що защолкнулося. Зараз спробуємо завести двигун. Чи виб'є він ошибку, чи ні. А ви дивіться, все добре. Ну, поки все добре працює, підтікань не видно, але це поїздимо, потім подивимося. Ошибку не вибиває, все добре. У нас підійшов нам цей датчик. Все працює гарно. Підтікань нема. Будемо дивитись далі. Пишіть коментарі, чи правильно я це так зробив, хто як робив в домашніх умовах. Дякую за увагу. Підписуємося на канал. Ставимо лайки, кому сподобалось таке відео. Всім пока!